Вітаю, друзі! Скоро Різдво Ісуса Христа. Це час, коли люди від Його народження шукають Його. Його шукали пастухи, Його шукали волхви. Це час шукати нашого Господа. Перед нами оригінал, оригінал Нового Заповіту, Євангелія від Матвія, друга глава, різдвяна історія звучить так. Народження Ісус, був народжений Ісус в Віфлеємі Іудейському в дні Ірода царя. Ось маги, дослівно, якби маги, волхви, чарівники, це Еліма Волхв, який в книгі Діянь також він був магом, від схода, там мається на увазі від сходу сонця, з тієї сторони, прийшли в Єрусалим, кажучи, де є народившийся цар іудейський. Бо ми, ми бачили його зірку на, на сході. До речі, дуже цікаво, скоріш за все, про яку зірку йде мова. Волхв в книгі чисел, вилетіло з голови, в, який перший пророкував про народження Ісуса Христа, який говорив, каже, ось я бачу зірку, яка сходить, каже, але ще далеко, Валаам. Він був також з цих країв, де звідки і прийшли ці волхви. Але читаємо далі, це просто так збіг обставин. І, і ми прийшли поклонитися йому. Почувши ж цар Ірод, це слово таке, занепокоївся. Слово, воно показує дуже велике хвилювання. Воно стоїть, коли Захарія побачив ангела, і він занепокоївся. Коли учні були в лодці, був шторм, і вони побачили привида. Здається, вони думали, що це привід, але це був Ісус. Вони також були занепокоєні. Тобто це слово показує дуже велике занепокоєння. І занепокоївся сам цар Ірод, і весь Єрусалим з ним. І зібравши всіх первосвященників і книжників, книжників якби народних або книжників із народу, він якби дуже ретельно допитувався. Оце слово показує, що він дуже ретельно допитувався від них, де Христос народиться. Люди по-різному цікавляться Біблією, по-різному цікавляться Богом, але не треба цікавитись так, як це робив цар Ірод, про народження Христа.
Вони ж сказали йому: Віфлеємі Іудейському, бо так написано через пророка. Цікаво, що як люди в ті часи довіряли Писанню. Вони казали, ось отам повинен народитися цар, бо так написано. Так само і нам, християнам, треба відноситись до Біблії, до священної книги і повністю довіряти її, як це робили тоді. І ти, Віфлеєм, земля Іудина, нічим не менше є е, прави, якби це можна перекласти, перекласти як правителів і земель, і правителів Іудиних, бо якби від тебе вийде правитель, який пастиме народ мій Ізраїля. Тоді Ірод, таємно призвавши магів, волхвів, більш, ці, більш е, точно, якби так досконало він випитував, ось це слово акріб, це дієслово акріб, акрібо, акрібостерос, від них е, час, коли з'явилася зірка. І, пославши їх в Віфлеєм, сказав: ідіть. І це слово знову показує, що, каже, вивідайте. Це слово таке, воно підходить, як треба шукати от, писання, шукати, якби допитуватись, більш досконально все розуміти, більш, більш точно, це слово знову акрібос, якось де, більш точно про дитину, як я й говорив, люди по-різному цікавляться Христом. Але читаємо далі. Сказав же, е, коли ж найдете, скажіть мені, щоб і я, прийшовши, поклонився йому. Цікаво, Ірод хоче поклонитися Христу. Е, вони ж, вислухавши царя, пішли, і ось зірка, котру бачили вони на сході, яка йшла попереду них, е, прийшла, прийшовши, е, ста, зупинилася зверху, якби де бу, була дитина. Побачивши ж зірку, зраділи радістю якби дуже великою. І ввійшовши в дім, до речі, це не там, де народився вже Христос, бо Христос народився в яслях, побачили дитину з Марією, матір'ю його, Вирівнюємо. І павши, поклонилися йому і відкрили, відкривши скарби йому. Скоріш за все, що цар Ірод міг і не знати, що у волхвів є скарби. Бо вони, якби оце слово таке цікаве, вони відкрили скарби. Піднесли йому дари – золото і ладан, і смірну. І отримавши відкриття через сон, не вертатися до Ірода, але через, але дорогою, якби іншою дорогою повернутися в землю їх, в землю свою. Шукайте Бога, шукайте Ісуса Христа. Найкраще, що ми можемо йому піднести, не золото, не ладан і не смирну, а це наше життя. Слава Богу!